На завершення нашої зустрічі, перш за все, я неймовірно вдячна вам за цю плідну, енергійну, творчу роботу, яка відбувалась тут впродовж цих двох днів. Дякуємо вам за ваші думки, за вашу небайдужість, за бажання щось змінити і знайти дійсно виход із ситуації. Я думаю, що ще на галереї зранку вам стало зрозуміло, що думки різних груп, хоча вони начебто говорять про різні речі, збігаються, так? І що ем, тою червоною ниткою, яка у нас проходить, це е, є проблема освіти, проблема кадрів, проблема мотивації, тобто та проблема, яка є у нас самих. А та проблема, яка не залежить від влади, та проблема, яка не залежить від когось, від дяді, тьоті, там ще когось, хто нам заважає, це проблема, яка сидить в нас. І це і добре, і погано, тому що з одного боку, начебто, якщо проблема в нас, то ми можемо самі взяти її змінити, а з іншого боку, і допомоги чекати нема від кого. А, тому треба зрозуміти, що нам з цим робити, да, як нам рухатись далі. А, як програма «Бібліоміст», ми, звичайно, ці всі роки намагались вам допомагати, навчити і підтримувати, давати якісь нові знання, але, звісно, на жодну міжнародну програму не можна розраховувати в вирішенні такої глобальної задачі. А, тому ми сподіваємося, що це обговорення дало для вас підстави задуматись над тим, як же рухатись далі, як рухати бібліотечну справу далі, як зробити так, щоб і директори стали лідерами, і персонал став замотивований. І, ну, хочеться вірити, що це можливо зробити і що ключ до успіху в ваших руках. А, звісно, теж часто у нас звучала проблема міністерства, влади, законів, регуляцій, нормативів і так далі. Але тут мені здається, що можна бути оптимістами, бо у вас є бібліотечна асоціація, у вас є регіональні відділення бібліотечної асоціації, у вас є обласні бібліотеки, ви можете гуртуватися, ви можете створювати адвокаційні кампанії, ви можете рухатись вперед, головне мати бажання до змін. І, ну, звісно, також мені здалося, що важливою проблемою, яка була озвучена, це проблема комунікації, комунікації з громадою, комунікації з владою. Я рада, що ми, напевно, відчуваючи цю проблему, зараз проводимо теж серію тренінгів і з роботи зі ЗМІ, і з адвокації. Це всі ті речі, які потрібні для того, щоб влада вас почула, громада вас почула. І, звичайно, ми, як програма, будемо продовжувати ще цю роботу. Ми будемо підбивати підсумки цих регіональних обговорень в Києві, ми будемо доносити ваші думки до міністерства, але а, успіх всього цього процесу залежить не від нас, успіх залежить від вас. Якщо ви захочете щось змінити, ви зміните. Тому давайте рухатись разом далі. І дякую вам за сьогоднішній день. І я сподіваюся, що це тільки початок цих думок, початок цієї дискусії, що ви повернетесь додому з бажанням щось робити і змінювати далі. Дякую вам.